Демидівська сільська рада. Саме ось на цьому місці, де я зараз знаходжусь, я зустріла Коваленка Леоніда. І він мені тоді розповів, що працівник сільської ради Шарапа дала їм ключі із колишнім Демидівським сільським головою дідком Василем Олексійовичем. І вони винесли базу, ну, тобто інформаційну базу атовців із сільської ради. Як з'ясувалося пізніше, частково це була брехня, тому що Шарапа дійсно не давала ключі. Я поясню, як це все з'ясувалося. А дідок Василь Олексійович залишив собі ключі після того, як посаду свою склав повноваження свої, навіть не балотувався на наступний термін, але ключі від Демидівської сільської ради він собі на всякий пожарний залишив.